Міша, привіт.
Давай, пиздуй туди вже.
Щось сказати можна?
Можеш не. Ну, Я все одно не чую, я, блядь, мене.
Але все одно, так? Ну, добре, добре.
Привіт.
Привіт.
Кажуть, що жінки люблять вухами, а чоловіки люблять шлунком.
Ага. Ага.
На, послухай.
Привіт.
Привіт.
Я, до речі, теж з Харкова.
У, з козирей пішли. Все?
Бля, просто в Харкові цього зазвичай достатньо, добре. Ти дивись, насправді я колись теж пройшов кастинг на холостяка, але мене не взяли. Знаєш чому? Сказали, я занадто швидко доводжу дівчат до фіналу.
У. Ну, фраза «я з Харкова» було майже достатньо сюди.
Я таке знав.
Привіт. Бачив, ти займаєшся хілденс.
Ага.
Подумав, я б залюбки став би одним з твоїх каблуків.
Привіт, привіт.
Привіт.
Блін, чесно, ти як закладився фільм, і тут, сука, на самому цікавому реклама казино. Я ебал тебя в рот, блядь!
Привіт. Ти дуже класно виглядала в холостяке з Лаваре і <laughs> Карпатською джерельною. Не хочеш спробувати колаборацію з Азерчаєм?
Як вас багато.
Привіт, будеш анал?
Що?
Анал.
Баба не чує.
Будеш анал? Ну добре, тоді ще трошки підзаживу.
Це туди.
Привіт. Кажуть, що жінки люблять надійних чоловіків, так от знай. За моєю спиною ти можеш не те, що бути захищеною, ти там навіть можеш трахатись з іншим.
Привіт.
Привіт.
Мені гадалка нагадала, що в мене сьогодні 100% буде секс з людиною з пірсингом в носі. Врятуй, щоб це не був Валік.
Окей, добре.
Привіт.
Привіт.
Слухай, я на відміну від твого вібратора ніколи не розряджаюсь.
О,
Вибач, що я так назвав Рому Спічкаренка.
Боже. Ну ладно, да.
Ти не знала, що йому сказати?
Я розтірялась трошки.
Привіт, Ляш.
Привіт.
Я насправді чарівник, дівчата зі мною в ліжку сквіртують айраном. Хочеш перевірити?
Давай.
Привіт.
Ну, ми всі знаємо, хто носить Прада. Це диявол. Я хоч і не священик, але можу зробити тобі екзорцизм сексом, бо трахаюсь як боженька.
Привіт. Я дивився твої європейські покази. Слухай, я знаєш, що хочу тобі сказати, що в мене вже в трусах створилася асамблея ООН. Я теж відчуваю глибоке занепокоєння.
Привіт. Я знаю, ти дефілювала на показах Прада. Хотів сказати, чи є в тебе бажання продефілювати в моїй футболці з написом «Доброго вечора, ми з України, в мене вдома». Привіт, Ал.
Привіт.
Насправді, я дуже втомився грати по цим правилам, які вигадав соціум. Чому, якщо дві людини подобаються один одному, вони не можуть просто взяти і рванути в чайхану? Будь ласка.
Аліна, привіт.
Привіт.
Знаєш, я свого часу навчався в юридичній академії на прокурора, тому пропоную сьогодні поїхати до мене, буду їбать тебе по всім статтям.
Мій син буде зайнятий, ми будемо грати в футбол. Ось.
Правильно, правильно!
Ні. Дякую.
Привіт.
Привіт.
Якщо ти доживеш до 100 років, я хочу дожити до 100 мінус один день, щоб я ніколи в житті не бачив і не прожив день без тебе. Це сказав автор книжок про Вінні-Пуха, а знаєш, що я тобі скажу? Ти чо за жопа карамельна?
Привіт.
Привіт.
Дивись, так як я, тут більше ніхто не зможе. В тебе є дитина, в мене є дитина. Робимо третю дитину, і я везу тебе в Європу.
Кость, ти знаєш, мене дуже збуджують батьки-одинаки. Ти ж мою жопу не тільки виїбати, а й підтерти можеш. У мене є ще один. Можна ще один?
Давай.
Хорошо, дивись. Кость, тобі більше не потрібні скіні джинси, тому що тепер твій хуй стискувати буду я.
От, для чого воно таке широке для твоїх рук?
Да, а вони роботящі, Кость.
Будь ласка. Та все, ти перестань.
Ой, Костя, привіт. Знаєш, в тебе є дитина, в мене є дитина. Так що не переживай, я вмію трахатися на лего.
І на коті ще доведеться інколи, да.
Ну, дякую, дякую.
Да.
Костя, привіт. Ти що, мій сусід? Бо він жив зверху і постійно довбив дрелю. Я хочу, щоб ти теж був зверху і довбив. Дрель можеш не брати.
Засмущав.
А що так? А що так?
Влад, добрий день.
Добрий день.
Мені здається, що ви за час роботи в Плейбої дуже багато разів нюхали кокаїн з дупи сексуальних моделей.
З чого таке?
Ну, я вам так скажу, кокаїна нема, може, просто дупу понюхайте.
Цікаво.
А де тут підкат?
Ну, хочете, один одному понюхаємо. Я не знаю, як в вашому світі це робиться.
Це вже підкат.
Так.
Ладно, давайте теж, ну блін.
Вітаю.
Вітаю.
Лікар сказав, що у мене в організмі не вистачає заліза. Діставай свій болт.
Проходьте теж. Ну блін, ну аж я не можу.
А до речі, зразу питання. До тебе підкатували колись пов'язано з твоєю професією, там кулінарна, кухня.
Та мені здається, постійно, слухай. Ну, можливо, трошки не так.
Ха-ха. Ну, подивимось, подивимось. Оплески дівчатам, починаємо.
Володимир, ваш член як яблучко в салатик. Я б його натерла.
Напевно, не так.
Ні. Ні.
Скажіть, будь ласка, хоча б який сорт яблучок?
Ну, я думаю, Семеренка.
Я теж про це думала. Хрусь-хрусь, так сказати.
Володимир, добрий день.
Добре.
Знаєте, якщо б мене спитали, так чисто спитали, Аліна, от з ким би ти переспала? З Джеймі Олівером, з Гордоном Ремзі або з Володимиром Ярославським? Я б сказала, з Володимиром Ярославським. Ну, бо ті Ні, курочка, бо вони за кордоном, а до Варшави 18 годин їхати.
Бо я молодший. Клас. Ну що, будеш моєю бріошкою, добре? Дякую.
Дякую вам.
Володимир, я дуже люблю італійську кухню, але дуже погано готую, то може ми купимо продуктів, ви поїдете до мене, і ви там мені приготуєте лизанью або лізотто.
Так нащо тоді купувати продукти? Так.
Добре, я ще хотіла сказати, а я на вас тірамісу.
О, яке у вас вбрання.
Володимир, перепрошую, а ви не той довбойоб, що на вокзалі мій гаманець спиздив?
Ні.
Бо я б за вами теж побігала.
Ну, нехай буде так.
Дякую вам дуже.
Це метафора.
Шеф, трогай!
А можна?
Да!
Да! Так.
Ці кекси вже для тебе готові!
Так! У вас три так, білий фартух, іде квіти.
Ну, давайте всі вийдемо. Ми розуміємо. Ну, чисто формально треба.
Це було охуєнно.
Дякую. Дуже дякую.
Вітаю. Знаєте, Руслан Ігорович, я як фізика за 7-9 клас теж люблю механічний рух, взаємодію тіл, коефіцієнт корисної дії, мінет.
А я таку тему там не проходив. Ні, ну клас, клас, дякую, дякую.
Я перепрошую, а можете нагадати ваше ім'я?
Моє?
Так.
Руслан. Лан.
Блін, я не можу повторити, бо ви неповторний.
Клас, дякую, дякую.
Чого таке, блядь?
Чуєш? А твої батьки не дальнобойщики?
Не.
Тоді звідки у них така фура?
Дякую велике. Отак до мене підкатують в житті, щоб, ну.
Там механіка?
Да, автомат.
Привіт, Міша.
Добрий день.
Як я знаю, ти дуже любиш дивитися всяку збочену хуйню в інтернеті.
Так.
Тому я дозволяю тобі записати наш секс на відео.
Будь ласка.
Міша, привіт.
Добрий день.
Я просто хотіла тобі сказати, що я тебе завжди буду любити і завжди буду з тобою, навіть попри те, що в тебе твіч.
Він передається, але ми зможемо жити разом. Будь ласка.
Дякую.
Да, це були підкати на День закоханих. Ставте лайки, підписуйтесь на всіх дівчат. Дякуємо!